Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Meriva A, рік дві тисячі дев'ятий, наскільки мені сказали, пригнали з проблемою. Машина не реагує на кнопки, не закривається центральний замок. Коли відкриваєш дверку, то постійно включалася магнітола одразу. І оце отакий піск. Сталося це після того, як ремонтували, як мені сказали, датчик положення керма для роботи електрогідропідсилювача. Чи гідропідсилювач, не знаю, що тут стоїть, чи електропідсилювач. От. Пригнали, попросили розібратися. Погнали! У кого у користуванні є Opel Astra G, Zafira A, Meriva A, то напевно знають, що оцей звук, що піщить, він означає, що відкрита дверка, але не достали з замка запалювання ключ. І відповідно, якщо ключ у замку запалювання стоїть, то кнопки центрального замка не працюватимуть. Тому я думаю, що треба нам лізти, розбирати обшивку і лізти до контактної групи чи до лічинки. Десь там у нас собака зарита. Підрозібрав рульову колонку, знімаємо фішечку з кінцевика, точніше не з кінцевика, а з, з контактної групи. І після цього перевіряємо, чи буде закривати. Як бачите, замки працюють. Тобто причину ми виявили правильно. Тепер залишилося зрозуміти, що саме не працює, чи контактна група, чи лічинка. Зняв контактну групу, знімається вона досить просто. Ось так от вона стоїть на замку. Натискаєте два язички і просто вниз знімаєте. Розібрав контактну групу, складається з, з чотирьох або скільки тут запчастинок. Значить, як у нас все це було зібране. Бо я сидів, ламав голову, як воно має бути і як воно було. Значить, дивіться. Е, тут у нас є всередині два контактики, які притискаються ось цим штоком, коли заставлений ключ. Ось так у нас було. І зверху стояла ось так пружинка, Де воно? Ось воно. Ну, не ставлю поки що. Зверху стояла пружиночка, і все це було закрито кришкою. Відповідно, в такому положенні у нас контакти були постійно замкнені. Незалежно від того, ключ вставлений, не вставлений і так далі. Постійно були замкнені. Мені щось здається, що коли розбирали цю контактну групу, або я не знаю, там, чи вона вскрилася, переплутали і пружинку замість того, щоб туди поставити, щоб контакт відгинати, поставили зверху. Я думаю, що от саме в цьому у нас проблема. Тому давайте я зараз спробую пружинку поставити з цього боку, бо вона тут стояла. І далі заставити десь такий механізм у нас має бути. От, і далі заставити сюди шток. І відповідно, коли ключ заставляємо, у нас притискається, коли дістаємо ключ, у нас розмикаються контакти. От в такому положенні зараз беру і подивимось, чи це буде працювати. Я думаю, що має. Зібрав контактну групу. І тепер дивіться. Імітую, що заставлений ключ піщить. Обираю ключ, не піщить. Я думаю, що можна збирати. Зібрав назад механізм контактної групи і замка, перевіряємо. Дістав ключ. Цей включений. Знову дістав, нічого не піщить. Закрили дверку, перевіряємо. Досить скучний ремонт. Але цікаво було, я ще не розбирав контактні групи на цих машинах. Ну і зрозумів, що результат у тому, що туди полізли, не тому, що там щось зламалося, а тому, що не так зібрали. Так, ще мене просили зробити діагностику. Давайте зараз почитаю помилки по машині. Meriva у нас ідентифікується як десятий модельний рік, мабуть, кінець дев'ятого. Давайте перевіримо, які у нас є помилочки. Спочатку заходимо в блок керування двигуном, потім всі інші блоки. Тут, на жаль, як в Астрах, в Зафірах не діагностується, що натиснув одну кнопку, воно пробіжалося по блокам. Тут треба в кожен блок заходити окремо. Так, блок керування двигуном. Були помилки по твінпорту, по канбасу і по іммобілайзеру. Ну, це таке, це розбирали. А по твінпорту не знаю чому, ну це болячка на цих моторах зет шістнадцять ікс е пе. Просто все видаляємо. Йдемо в наступний блок. А Б С, Е С П. По датчику положення керма була помилка, але це вже відремонтували раніше. Так що видаляємо.
Електропідсилювач керма. Немає помилок. Б Ц М. Ого. Щось помилки по струму. CAN bus нема зв'язку. High Beam, Flasher Switch, High Voltage. Це по дальньому світлу, по миганню, поворотники. А це, мабуть, тому, що відключалися ручки, коли розбирали. Да. Ручки розбиралися, контактна група знімалася, теж все видаляємо. Немає помилок. Іммобілайзер. Ну, тут теж будуть помилки, мабуть. Да. По ключу, бо все розбиралося і запалювання включалося без іммобілайзера, без ключа. Так, теж видаляємо. Блок подушок безпеки. Тут відключалася водійська подушка, тому помилка є. Теж видаляємо. Коротше, начебто все в історії. Все, що було, це все результати попередніх робіт. Приборна панель. Неактивне все. Блок клімата. Немає помилок. Дисплей. Все неактивне. U це по CAN шині. Це по е, B це body кузову. Коротше, воно все неактивно, все можна видаляти. Ну і магнітолка. Нема зв'язку з дисплеєм. Ну, це може бути навіть із-за того, що акумулятор відключали. Так, все, пройшлися по помилкам. Помилок, в принципі, немає. Нема до чого дивитися. Тепер збираю кожух та буду віддавати авто власниці.